Я Павленко Вероніка, і я в моєму гурті солістка.
Я Гапоченко Вероніка, я граю на барабанах, я другий барабанщик.
Я Мороз Юлія, граю на гітарі.
Мене звати Нестеренко Марія, я граю на бас-гітарі і також граю на гітарі.
Егор Лазнев Сергеевич. Я вообще играю на электрогитаре.
Я Діана Лозагуб. Граю ще, окрім барабанів, на гітарі, бас-гітарі.
Ми матріархат і ми музична родина!
Я пропоную репертуар сам, і ще вони його пропонують на свій погляд. Я його розглядаю, і ми вирішуємо, що ми будемо робити. Як ми це будемо робити. Я їм розписую їх партії, кажу їм, хто що буде робити. Є апаратура, є місце, де можна займатися. Мені це цікаво, я сам музикант, тому я допомагаю їм і сам займаюся музикою.
В гурту ми співаємо усе. Співали Жадана та Собаки, гурт «Антитіла», Ляпіс Трубецькой, Джан, польський виконавець, Катерина Полтавець. Взагалі багато хто. <laughs> Але ми домовляємось про те, що ми граємо, але в нас усіх приблизно однакові смаки.
От в грудні минулого року музичний клуб відкривався, мене <laughs> сюди подруга затягла. І я не знала, що обрати, типу, гітара дуже складна для мене, а бас я тоді ще не хотіла дуже, тоді вийшло барабани. І я потрішки, потрішки так от якось вже втягнулася сюди. Потім мене сюди запросили, і тому я з ними трошки тусуюсь, трошки граю. А якщо хтось балується, <laughs> то одразу кликають мене, щоб я розібралась.
Нас тут объединяют музыка, дружба. Вместе мы играем, нам интересно. Я слухаю «Діти інженерів», Hate Speech, Bullet for My Valentine и наподобие. Интересно на нем играть. Гитару можно также с собой брать в походы там.
Я дізналася від чату ХАБ КОМОРА, а прийшла сюди з подружкою, і тут багато знайомих було, і тому було ще в кайф займатися. Артем, напевно. Ну, колись він буває строгий з нами, коли у нас щось не виходить. Але він і добрий буває, ну, надихає нас, щоб ми не здавалися, більше тренувалися, щоб у нас щось виходило.
Буває таке, приходжу на репетицію і кажу: так, слухайте сюди, в мене сьогодні настрій доктор Хаус. <laughs> Я строгий, но справедливий. Я ввів таку традицію, так як їх дітей багато, я не завжди і не одразу запам'ятовую яких ім'я, і я їм даю якесь прізвисько, яке я бачу в них, наприклад. Ще коли у нас в когось день народження, я приношу маленькі сюрпризи-подарунки, може якийсь брелок, може ще щось. От нещодавно ми ходили з дітлахами в ліс, робили пікнік. Такий собі тімбілдинг.
Я начал играть, потому что мой старый знакомый, когда мне было плохо, дал подержать гитару, попробовать поиграть, мне это понравилось. И так по сей день играю. Иногда бывало грустно, потому что я недоволен своей игрой на гитаре. Я вот буквально 2 дня назад играл на гитаре, что у меня аж пальцы были синими. Даже помимо того, что у меня порвалась струна во время игры, вот то, когда мы играли только же, я попытался не сбиться и продолжить игру.
Я вибрала бас-гітару. Я басист в групі "Матріархат". І, ну, мені це дуже подобається. Я вважаю, що бас-гітара це невід'ємна частина любої пісні, тому що якщо б її не було, пісня була б не такою глибокою за звучанням, не такою яскравою. Мене дуже надихають різні групи, які я слухаю, наприклад, Type O Negative, це готік метал група. Мені подобається голос вокаліста, мені подобається соло якісь, які вони виконують. Це дуже класна група, вона мені дає мотивацію. Також дає мотивацію це місто, тому що я сюди ходжу, мені подобається тут грати дуже. Мене надихають люди з моєї групи, мене надихають взагалі люди, які сюди приходять.
Проєкт «Музичний клуб «Інструментальник» був написаний нами влітку 2024 року. Проте підтвердження власне перемоги нашого проєкту ми отримали лише в листопаді 2024 року, і дещо пізніше власне відбулося підписання грантової угоди. Це був грудень 2024 року, тоді ще відбулися власне перші закупівлі. До запуску цього музичного клубу мені вдалося домовитися з Артемом Єсіповим, щоб він трішки допоміг нам в організації власне цього клубу і провів заняття для нашої молоді. Саме на заняття, які відбуваються в неділю, може приходити будь-яка молодь, яка має бажання навчитися грі на інструментах, або вже щось вміє, але хоче покращувати свої навички чи просто знайти однодумців.
Якщо ви музикант, вам потрібно мати досвід грати в команді, тому що не тільки коли сам граєш, ти слухаєш саме себе, а коли граєш в колективі, ти повинен прислуховуватися до інших. Якщо, наприклад, ти збився, щоб підстроїтися під інших, під гру, щоб гра далі йшла синхронно і, ну, не поплила.
Особисто мене дуже надихає Маша. Мені подобається, як вона грає на бас-гітарі. Я, можливо, також хочу навчитися грати на бас-гітарі. Діана і Вероніка, вона інша Вероніка, я, але я також. Вона нас усіх підтримує, підштовхує, надихає. Наприклад, коли в нас поганий настрій, вона дає нам мотивацію йти далі, якось нам піднімає настрій. От гарна дівчинка, сонечко наше. У мене ні з ким з гурту немає поганих відносин. Я до усіх прям привіт, привіт! І ми творимо музику, ми якби зливаємось в одне ціле, коли ми граємо. Звичайно, ми можемо посваритися, можемо там допустити помилку, але в нас є Артем, в нас є мотивація, і ми йдемо далі.